Да. Привіт! Ну що, як вам погодка? Для більшості з нас це якась зимова казка. Але не треба забувати, що для хлопців напередку це надскладні погодні умови. Продовжуємо комплектувати сто двадцять першу бригаду. До нас поступив запит на потужну зарядну станцію і інверторний генератор. Минулого разу я розігрував свою торзайтову арену. Це топове вудлище від Фаворит. Воно, до речі, вже ловить окунів десь під Полтавою. А сьогодні ми розіграємо отакий от набір. Це останньої версії Deeper Chirp. А, також в наборі є баф і сонце, захисні окуляри. Друзі, з таким наборчиком війти в зиму, ну, мріє кожен рибалка. Всього у нас буде два призових місця. Другий переможець отримає отаку от паличку від Фаворита. Це Кріт сімсот шістдесят два. Просто топчик із топчиків по щуці та й по судаку. І також отака Blast Pole шістсот, це дуже крутецька, легесенька вудка від Brain, ну, на весну, на карася, просто топчик. Через кілька днів, скоріш за все, цей приз буде саме в тебе. Щоб його виграти, від тебе потрібно зробити донат на суму сто гривень. сто гривень – це твій квиток, щоб виграти цей цінний приз. Два донати по сто гривень, шанси збільшились вдвоє. П'ять донатів, ти майже вне конкуренції. Також обов'язково не забудь зробити репост своєму кенту рибаку. Розіграш буде відбуватися саме через банку Монобанка, тому вам відразу прийде повідомлення про те, що ви виграли. Посилання на банку в описі під відео. Нехай щастить! А, друзі, зацініть, який сьогодні чудовий деньок. Сонечко світе, майже штіль, помірний вітер. Але на градуснику, щоб ви розуміли, мінус шість. Ну, це в тіні, на сонці, звісно, більше. Попри це, ми з вами знаходимося на березі річки Дніпро, і ми з вами сьогодні будемо ловити крупну жирнючу плотву. От вона якраз та й повинна починати класно клювати вже по холодній такій воді. А сьогодні, подивіться, просто-напросто зима. Хочу звернути вашу увагу на рівень води. Подивіться, де зараз знаходиться вода і де вона була, коли ми були тут минулого разу. Я свої речі от прям попід кущ відставляв, тому що вона прибувала і прибувала. Ну, до ватерлінії від куща, ну, метрів десять, щоб ви просто розуміли. Тож вода взагалі стоїть, і я не знаю, як сьогодні риба буде на це реагувати. Але ми саме для того тут і знаходимося, щоб це перевірити. Оце всі мої сьогоднішні речі. Фідерний стул, фідера, стойка, відро з прикормкою. По-любому селектовський баканчик, і в ньому стояв ящик мій риболовний. І, звісно ж, термос. Друзі, термос взимку, термос по холодній погоді – це саме те, що нам треба. Першим ділом, як завжди, фідерна стойка.
Далі, звісно ж, у нас іде фідер. Мій основний фідер Forever – це Brain Distanza чотириста двадцять, саме дніпровський такий мощний варіант з тестом до ста шістдесяти грамів. Є у мене ще й запасний, знаєте, мало ли що може трапитись на риболовлі, там десь наступив по неохайності. Запасний у мене Brainstorm Twin, такий теж по типу Apex Double, полукарповик, полуфідер. Ну, Distanza, друзі, це любов. Фу! Це просто любов з першого дотику. Бачите, встановив таким чином рогачик, щоб якомога знизити вершинку. Хочу вам сьогодні показати покльовки у всій їхній красі. Катуха Brain Energy S E. Той, хто дивиться мій канал, той вже в курсі, яка в мене оснастка. Може іноді мінятися тип гачків або ліски на поводки. А, дивіться, хто вперше, тому показую. Ліску сьогодні використовую таку від Sunline нуль двісті тридцять п'ять, так як ми на відкритому Дніпрі рибалимо, мало ли що може до нас влетіти. сто грамова крашена кормушка отака від Brain на отакому чорному отводіку. І гачки у мене ка ер двадцять один від Decoy. Перед тим, як монтувати оснастку, я пропоную поставити діпер, закинути, подивитись, де у нас бровь, хто там на брові стоїть, верхня, нижня границя брові. Подивимось, де рибка знаходиться, закліпсуємось відповідно там, де треба, і тоді вже можна монтувати оснастку. Так, щоб у нас сконектився Wi-Fi, треба діпер просто опустити в воду. Там замикаються контакти, і відповідно він автоматично вмикається. Дивимось на телефоні, коли загорається піктограмка Wi-Fi. Це значить, телефон спіймав Wi-Fi. Ага, ось вона вже і є. І можна закидатись. Так, у нас тут кліпса була. Друзі, не судьба нам діпером подивитись сьогодні рибу, тому що він елементарно висів. Я його, там, мабуть, риболовлі чотири не заряджав, тільки що закинув один процент, тільки почав підматувати. І все. І діпер відключився. Ну нічого, я гадаю, ми без нього рибу піймаємо, тому що тут місцина доволі таки уловіста. Оснастка в нас змонтована, поводочок, два гачка, кормушка. Тепер, друзі, приступаємо до замішування прикормки. По прикормці сьогодні будемо використовувати плітка коріандр, саме профільна прикормка на плотву. Відразу кілограмчик отак от і бабахнем. І, звісно ж, не забуваємо про Антарктик Кріль. Антарктик Кріль – це вже не прикормка, це атрактант. Я би так сказав, активатор кльову, який дуже швидко приманює рибу на точку закорму і там її довго утримує, тому що, ну, концентрована така штука, така собі креветочка. Відразу дає класний запах.
Да, от відчувається і коріандр, і креветка десь вдалеке. Офігеть, таке відчуття, нібито з першого разу попав по воді. Нахлюпав і таке, як надо. Тепер, друзі, даємо хвилинок п'ять постоять прикормці, вона поп'є водички, набере своїх властивостей і можна наживлятись. А поки що ці чотири-п'ять хвилинок можна трошки відпочити, релакснути, налити собі гарячого чайку. Поки вичахає чай, ми виріжемо ще один невеличкий рогачик, щоб він у нас підтримував е, рукоять фідера. З цієї сторони загострюємо. Десь так. Спитаєте, на що цей рогачик треба, а я вам відповім. Саме задля того, щоб катушка у нас не торкалася піску, щоб можна було отак от фідер поставити, і буде то, що доктор прописав. А тим часом розберемо фідерне кресло. Своє фідерне кресло я вам показую майже на кожній риболовлі. Я просто кайфую від цих пневмоподушок. Я вам кажу, ти в них сідаєш і просто, ну от прям ниряєш в них. А посилання, якщо що, в описі під відео. Взагалі, друзі, всі корисні посилання у мене, як завжди, в описі ви знайдете все, чим я користуюсь. От бачите, друзі, приклад, як прикормка швидко напитує воду. Казалось би, ну вологи дав їй нормально води. Ні, постояла трохи, воду попила конкретно. Ще трохи дозволожнюємо. О, оце я вже відчуваю саме те, що треба. Так, що у нас чайок? Та блін, по такій погоді, ти що, він вичахає, дві хвилини постояв. І все. Ще він, звісно, парує, тому що на вулиці доволі таки холодно. Але пить вже можливо. Ну що, давайте наживлятись, давайте закидуватись. Кормушку першим ділом треба нам забити прикормкою. Да, прикормка вообще то, що треба. Постояла трохи. Тут у нас водичка близько. Руки можна мити і без відерця. Наживка, друзі. Ну, по наживці, я гадаю, ви розумієте. І лишні коментарі, ну, не потрібні. Якщо ми виїхали на плотву, то це опариш. Опариш я заїхав, докупив. Бачите, йому холодно, він такий ледь подвижний. Зараз треба його за пазуху ложити, щоб не переморозити. Нарешті все готове, закидаємось. Кліпса у нас тут стоїть ще з минулої рибалки. Кліпса саме по бровці. Я, здається, відмічався. Щось вітерець роздувається, але він нам не помеха.
Оп, якраз на кліпсу докинув. Вообще чотенько. Не напрягаючись, дистанза своє діло робить. З руки просто, можна сказати, кинув. Так, по відчуттям глибина тут, ну, метрів п'ять, там, де впала кормушка. Все, виставляємо фідер. Поставив камеру для того, щоб вам зафіксувати покльовку. Саме такою, як вона і повинна бути в кадрі. Ну все, чекаємо на покльовку крупної плотви. Єсть! Да. Друзі, вангую, що це вона. Ух, хорош! А, це берегова бровка, я поняв. Головне зараз не злити на береговій бровці рибу. Води немає, тому бровка дуже потужно відчувається. Фух, ну риба дуже хороша, давить так, що йо-майо. Я думаю, що ми сьогодні половимо... О, це плотва! Ти що, це просто пів кіла со старту, друзі. Охренеть! Ти що, ти що? Глянь, продирали її через... Через це, через водорості. Вона навіть гачок розігнула, у мене гачки там невеличкі. Це просто пів кіла со старта. Це просто капець, які кабани клюють. Гля, от відносно моїх рук. От я в одній руці тримаю. Просто батон всім батоном. Капець. Ну, коли на риболовлі попадається перша риба, і перша риба така трофейна, я би сказав, плотва, то я вас, звичайно, попрошу поставити лайк під відео. Тому що, ну, попали. Ну, попали. Не знаю, як буде далі, але мені здається, оця плотвичка вашого лайку заслуговує. Звільнимо зараз бакан, наберемо водичкою і зробимо такий собі акваріум для нашої плотви, щоб вона там хорошо почувала себе. Так. Оце да. Слухай, у мене ж тут отак зручно є лінійка тридцять плюс, друзі, тридцять плюс плотва. От поставте руки на тридцять сантимів і подивіться, яка це плотва. Задля зручності її десь недалеко тут поставимо. Зараз по шуріку перев'язуємо гачок. Це не об рибу воно погнулось, друзі. Це ви бачили, воно в водоростях ставало на береговій бровці, вона там заросша водорослями. Я через водорослі продирав, і тоді вже у мене гачок підігнувся. І то рибу не злив. Ну, треба перев'язати. Є, друзі, у мене ще більш потужніша моделька, це Brain еф один. Тут проволока така потужна використовується, товстого діаметру. Звісно, хотілося б трошки більше, щоб самі гачки по розміру були. Але, блін, що є, то є. Перев'язуємось. Все, гачок перев'язав. Кормуху Дозабиваємо. Вона, до речі, не повністю у нас вимилась. Один гачок у нас в нормі. І другий наживляємо. Це, що я перев'язав. Да, під таку плотву, звісно, розмір гачка можна було б і більше. Але я чомусь не вкинув. У мене вдома є і більші розміри. Не знаю, щось я провтикав. Просто не сподівався, що буде плотва прям, ну, півкілошна клювати. Все, перезакинувся. Тут у нас уже і чайок підостив. Обліпіха, друзі. Те, що треба. М-м. Ти що? Просто неймовірно. Такий деньок, така рибка проклюнула. Я так розумію, можна пити чай. Друзі, це щось таке із рода минулої риболовлі, коли я дуплет бахнув, а потім таке прям затиш'я, ви знаєте, і трудова риболовля. Ну, хвилин двадцять я вже, мабуть, сиджу. Бо бахнув ту першу крупну плотву і все. Не знаю. Поки що без покльовок. Одна така внятна, гарна покльовка, реалізована. Вообще навіть мелоч не підходить, не довбить. Ну, поп'ємо чайку, понаблюдаємо, а що робити. Та нарешті. Хорош. Друзі, ну я вважаю, розміром буде компенсува-, компенсуватись те, що покльовки такі рідесенькі по часу. Намагаюсь якомога швидше її протягувати. Ну, ця й не ставала у водорості. Та ти що? Дивись, яка плотва. Це покльовка, мабуть, через півгодини. Після того, як я закинув. Покльовки реально <laughs> раз в півгодини. Але я хочу просто, щоб ви подивилися цей розмір плотви. Ти що, це оце брейнівський гачок, що я поставив. І такий липкий. Ця плотва дещо менше. Ого, торпеда. Ну ця по розміру як голавль, гля. Да, оця хороша, гарна, крупна плотва. Ну ця плотва це не плотва, це монстр. Так, ну продовжуємо. Я не знаю, розклюється. Що ж, ми точку якось прикармлюємо. Так, друзі, допиваю вже чай.
Та в мене його там на дні і залишилось. Півтори години. Півтори години риболовлі і всього дві плотви. Нічого так і не змінилось. Обидві плотвички, ну, дивіться. Ця взагалі, блін. Але початок був, ну такий, ви знаєте, оптимістичний. Ну що, давайте посчитаємо наші дві плотви за сьогодні. Один і два. Ну дивіться, звісно, така плотва, мені здається, це вартувало. Саме за такою поїхати, щоб піймати отаку от мамку. На жаль, у мене сьогодні ваги залишилися вдома. Не можу зважити, але ви бачите, оце крупна плотва, така в півтори ладохи. Ну, а ця пів кіла, блін, ну навіть, мені здається, трохи, трохи більше. Баканчик від Селекта дуже гарно зберіг рибу. Ви бачите, вона відразу пішла. Давайте її відпустимо. Хороша мамочка. Друзі, а тепер ви, в свою чергу, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, вартувало воно того, щоб виїжджати сьогодні на риболовлю із-за двох рибин? Ну зато із-за яких рибин? Особисто я вважаю, що воно того вартувало на двісті відсотків, тому що всі адекватні люди розуміють, ми з вами робимо добру справу. До речі, результати конкурсу я, мабуть, запущу стрім, і прямо в онлайні ми розіграємо з вами ці призи. Мабуть, TikTok або Instagram. Отака сьогодні риболовля. Друзі, ви знаєте, бувають і такі рибалки. На сьогодні все. Бувайте!